Кизил, класна тема. Це соуси, це джеми, це е, варення кизилове. Так ми масштабувалися потрошку, з баняків, з кухонних. Село було окуповане протягом тижня. Сад, туди прилетіло шість касетників, взагалі нічого не вивезли.
Ну, я думаю, що мільйонів двадцять п'ять.
Сталася біда, дуже тяжка біда. Ми втратили сина. Це кінець життя, це дірка тут, отут дірка. В пам'ять про нього ми вирішили далі йти. Хороший сорт, дуже такий смачний. Ягодка органічна вся. Врожаю дві тисячі двадцять першого року. дві тисячі тринадцятий рік ми починаємо класну таку тему. Ми засаджуємо п'ятнадцять гектарів кизилом. Просто душа краялася, що гуляє земля, її треба якось освоювати. І дуже довго думали, що ж там, що ж там. Малиною вже займаються, черешнею займаються, яблука є, горіхи є, вже все є. І тут якось ранком виходить Сергій, чоловік мій, на двір, а в нас росте вдома чотири деревини кизилу. І він каже: о, кизил, кизил, класна тема.
Всі займаються абрикосами, малиною, лохиною, абрикосами, черешнею. А я вирішив займатися кизилом, щоб нікому не заважати займатися тим, чим вони займалися раніше.
Завозили першу партію з Криму ще, це до, взагалі до всіх подій. Ще до того, як отримати врожай, Сергій привіз мені тринадцять ящиків кизилу додому і каже: роби, що зможеш, роби. І я в банячках собі на кухні варила, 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 і через тиждень у мене вже було п'ятнадцять видів різних соусів, джемів, варенів, морсів, компотів, пастили. І я почала працювати, почала вже на промислових потужностях виробляти продукцію. Так ми масштабувалися потрошку, з баняків, з кухонних. У нас було виробництво на території села Нове, там, де наші сади, там були наші потужності, там все варилось, і ми виготовляли свою продукцію там.
Про війну ми дізнались з самого рання. Наше село було окуповане протягом тижня з початку повномасштабної війни. Зайшла е, тяжка техніка, вони взяли, позаривались в людей в городах танки. В наші ангари позаганяли свої е, техніку свою. Розстріляли наш комбайн. Нью-Холланд, він е, в жовто-блакитних кольорах. То його треба було розстріляти. Новенький. Ми на початку сезону ми закупили два трактори в сад. То вони ще землі не бачили, вони в целофані, в пакетах. Ангари з оприскувачами, з сіялками, з косилками, з генератори, трактори, ну, просто все. Сад, туди прилетіло шість касетників, втратили близько ста п'ятдесяти тонн врожаю. Взагалі нічого не вивезли. Ми нічого не встигли, вони дуже швидко зайшли.
Там все знищено, розкрадено, розбомблено, розбито, і тому прийшлося переїжджати сюди. Частково, ну, ми навіть сировину не встигли вивезти, бо все лишилось там. Втратили урожай десь порядка ста тридцяти — ста п'ятдесяти тонн, то це, це вже десять мільйонів, це тільки по урожаю. Ну, плюс техніка, ну, я думаю, що мільйонів двадцять п'ять.
двадцять п'ятого вже лютого я бачила ці колони людей, які йшли в військкомат добровольцями. І наша родина так само, ми прийшли в військкомат. Всі. І чоловік, і діти. Ми прийшли записуватись до лав. Але нас не взяли. Так як ми займаємося волонтерством з чотирнадцятого року, ми почали організовувати волонтерський рух тут, в Запоріжжі. І військкомати, і блокпости, і возити то все. І почали так. Це була їжа, це були, це була одежа, взуття. Це навіть було таке, турнікетів вже ж не було. І <laughs> люди приносили кроватки, щоб можна було перев'язувати, якщо що. Сергій, в нього було направлення допомагати воїнам, в мене було направлення допомагати Т Р О. Син Даня, він тягнув біженців, це і маленькі дітки, це дуже тяжкі часи були. Перші два місяці ми взагалі не могли зрозуміти, куди рухатись, що робити. Все замерло, все.
І ми дивимося, що ми, ну, якщо ми зупинимось, то це буде, ну, втрачений бізнес. Залишки сировини в нас були тут близько сорока тонн. І ми потрошку продовжили виробляти свій асортимент продукції. Але одинадцятого вересня сталася біда, дуже тяжка біда. Ми, ми втратили сина. Він завжди мене мамуль називав. Каже, мамуль, я не можу. Я не можу. Ви впораєтесь тут самі. Я бачу, ви спроможні, ви впораєтесь. Мене тут не повинно бути. Я до хлопців. Я повинен бути там. Знаєте, я щаслива мама, тому що я народила воїна, добровольця. Даня не дожив місяць до свого двадцятип'ятиріччя. Даня пішов в ротно-тактичну групу «Степові вовки», яка була підпорядкована в Азову. Їх позиції були на той період в Запорізькій області біля села Степового. І одинадцятого серпня зранку Даня вийшов зі своїм побратимом Дмитром. Вони заступили на С П. І через хвилин двадцять почався танковий бій. Почався обстріл. Танки, міномети. Хлопці визвали вогонь на себе, а, а Даніни останні слова в рацію були: хлопці назад, на нас валять. І тут з юмором, і тут з юмором. І Дмитро, і Даня загинули в одному окопі. Це кінець життя. Це дірка тут. Отут дірка. Це втрачена частина тебе. Це прірва всередині. Це такий біль донестями, що ти, що ти ладен, ну, кричати тільки до кого. Ми просто збирали себе докупи по крихтах, тому що витримати це було неможливо. Ті потвори так зробили, що зараз матері ховають своїх дітей. І при цьому ми мусимо бути сильними. Так ми стали сильні. Тому в пам'ять про нього ми вирішили далі йти. Появилася ідея шукати або приміщення, або землю, де можна було б збудувати своє підприємство. І ми знайшли це приміщення. Це була недобудова в дуже запущеному стані. Але завдяки е, цілям. Сьогодні ми маємо повністю готове підприємство.
Зараз ми заходимо в наш новий цех, який зараз знаходиться на стадії запуску. Ми обкатуємо обладнання і е, заодно виконуємо замовлення наших дніпровських партнерів.
Що ми виробляємо? Це соуси, це джеми, це е, варення кизилове, соуси для бургерів, для піци, для всього. У нас є пастила. Це шедевр. Компоти кизилові, шедевральні, морси. Напій номер один. Без, беззаперечно. Ми перші, хто отримав право використовувати е, знак, розроблений Міністерством ветеранів України, створено захисниками. Е, цей проєкт масштабний. Він буде залучати, е, будуть заключатися меморандуми на використання цього знаку з різними компаніями, які достойні. І я пишаюся тим, що, що ми таким виробником, який отримав це право. І в пам'ять про Даню ми, наша продукція вся з емблемою створена захисниками.
У нас немає ні морозива кизилового, ні молочки кизилової, ні кондитерки кизилової. Це наша мета. Ми хочемо, щоб годували наших дітей і людей натуральним продуктом, органічним нашим кізілом.
Ми будемо розширювати е, свій цех, ми будемо докупати обладнання, яке нам допоможе е, розширити асортимент. Це можуть бути і кондитерські вироби, це смаколики, цукерки, навіть маринований кизил без кістки. От, краще буде, аніж оливка. <laughs> Данька, мабуть, задоволений тим, що ми разом, ми броня. І ми виведемо разом наш бізнес в успішніший. Не просто успішний. І все буде добре. І цей початок з нуля, я вам скажу, що це наш рятівник.
Так. Надалі ми дуже чекаємо, що наші хлопчики е, звільнять наше господарство і ми зберемо наш врожай. Якщо ні, ми продовжимо працювати. Якщо навіть наші залишки закінчаться сировини, ми будемо скуповувати в наших аграріїв, які вирощують кизил, будемо докупати ягоду і е, надалі виробляти всю нашу продукцію на основі кизилу. У нас є мета розвивати своє підприємство, розширювати свою географію, виходити на міжнародні ринки, на експорт, масштабуватися, залучати інші бізнеси, які будуть з нами разом йти до свого розвитку, залучати співробітників на підприємство, які повернулися з фронту, це воїни, і надалі працювати в цьому напрямку для того, щоб наша нація була сильна, впевнена і розвинута.